Топ фішок модифікацій Minecraft, про які ви точно не знали. Мод Mekanism. Я вже говорив, що за допомогою картонної коробки ви можете перенести будь-яку скриню з лутом. Зараз мене заклюють в коментарях, бо скажуть, що це вже було. Але я не сказав, що такою ж коробкою ви можете перенести спавнер. Ви знаходите спавнер в світі, закриваєте його в коробку, ламаєте коробку кайлом, забираєте його з собою, переносите його до себе на базу, на Shift права кнопка мишки відкриваємо спавнер. Використавши додатково мод Mob Grind Utils, ви можете зробити от таку от вушну паличку Mob Swap. Знаходите будь-якого моба, в мене будуть ендермени, бо я саме ближче до них. Цією паличкою правою кнопкою по ендермену і бачимо, що паличка стала зелена. Тепер в верстаку з'єднуємо насіння, цю паличку і відро досвіду. І ми отримуємо такий от мішечок для годування курей. Тепер знаходимо курку, годуємо її цим насінням, вона вибухає, і ми отримуємо яйце спавну ендермена. Цим яйцем клацаємо по спавнеру, і ми отримуємо спавнер ендерменів. А якщо вам сподобалось, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, а також написати будь-який коментар.